Наступна інформація від правоохоронців.
двадцять шостого липня о другій годині тридцять шість хвилин на пункт централізованої охорони надійшло повідомлення про те, що на одному з охороняємих об'єктів спрацювала охоронна сигналізація, а спрацювала вона саме на банкоматі, який був встановлений в поліклініці на четвертому мікрорайоні. Коли на місце події приїхала слідчо-оперативна група, в ході огляду було встановлено, що невідомі проникли в саме приміщення поліклініки, яка охороняється фізичною охороною, сама поліклініка, проникли шляхом пошкодження вікна. Спочатку вони зняли металеву решітку, потім віджали металопластикове вікно і таким чином зайшли в приміщення поліклініки.
Сторожа зв'язали, поклали в окреме приміщення, відкрили банкомат, яким чином встановлюють, заволоділи грошима і зникли з місця події.
За попередніми даними, осіб було двоє, двоє чоловіків. Зайшли вони, описує їх сам охоронник, зайшли в чорному одязі, в масках, обличчя їхнє він не бачив.
Наразі тривають оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення цих осіб. Стан сторожа задовільний. Про яку суму йде мова, ще невідомо. В Лозовій пограбування банкоматів відбулося вперше.